Потім є зустріч. Воїну знаєш.
Царю небесний, Боже могучий, Ти утішитель, Дух правди Ти, Ти всюди сущий і всевидючий, Твоєї ласки нам ниспосли, Твоєї ласки нам ниспосли. Царю небесний, скарбе ласк многих, дателю жизни, про нас згадай, прийди, вселися в серця убогих, ласки Твоєї ти нам подай, ласки Твоєї ти нам подай. Царю небесний, від всякої скверни ти очисти нас, око Твоє, небо нехай нам знову приверне, ні душі наші, блаже спаси, ні душі наші, блаже спаси. Царю небесний, Боже могучий, ти утішитель, дух правди ти, ти всюди сущий, ні всевидючий, Твоєї ласки нам ниспосли, Твоєї ласки нам ниспосли. Витай між нами, Христе, витай, що ся єдине цей час гостини в невиннім серці, серці дитини, ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе той. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай, витай між нами, Христе, витай, нехай радіє душа тобою, і наповняється чаром красою. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай.
Благословенний Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, тішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарбниці благі життя подателю, і вселися в нас, і очисти нас зі всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вереми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори сили його. Бистрі течі ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царство, їм дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда чинив він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощив він лук і зломить зброю, і спалить щит вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господи помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Василія, і за преосвященного єпископа нашого Кир Дмитрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління і все військо, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силою вірних Твоїх і укріпити десницю їх, міцю сили Твоєї за перемогу над супостатами нашими, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому, на перемогу над ворогами і супостатами, всіма нападками їх, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором безчестя лиця супротивників наших, серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик святої Твоєї церкви і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами супостатами рабів Його, які в печалі скорбота до нього взивають, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими поминувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благ, бо повік милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене, іменем Господнім протистояв я їм.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду, і повім діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, це став головою вугла, від Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові над супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовімо і з яким не осоромимося, не погорди, благая молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіте Господеві сини Божі, принесіте Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та моцності його сили, одягніться в повну зброю Божу, що ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши броню справедливості і взувши ноги готові, щоб проповідувати Євангеліє миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двинись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провину ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, дуже багато ми і часто роздумуємо про віру. Віра – це є те, що не можна відчути на дотик, але ним, нею можна і треба прожити. Бо віра будує нас, віра будує стосунки, відносини людини з Богом. Віра дає нам надію, впевненість, відвагу. Вірити – це не чекати. Вірити – це не чекати, але вірити – це діяти, творити, будувати. Вірити – це робити перший крок назустріч Богові. Бо людина, яка вірить, вона здатна на зрушення. Людина, яка вірить, вона здатна на підйом і рух вперед. Дитина, яка вчиться ходити, дитина, яка вчиться ходити, вона вірить, що її батьки підтримують завжди, навіть якщо вона впаде. Дитина, яка вчиться ходити, вона вже інстинктно вірить на всі сто відсотків своїм батькам, які її народили, які її виховують. І тому ці діти, малі діти, яких нам приклад кладе Господь, Вони нас багато вчать. І вчать найбільше, як би ми мали вірити, довіряти Богові. Бо ми кажемо часто, навіть постійно ми кажемо, що ми віримо, але хочемо зробити, додати щось своє. Малі діти, які є поруч біля своїх батьків, вони ніколи не питаються батьків, чому, куди вони їх ведуть і так далі. Але вони йдуть, тримаючись міцно за руку тата, мами, вони йдуть слідом за ним. Так само і нам треба вчитися завжди і усюди триматися Бога за руку, щоб йти за ним. Щоб не питатися, куди ти мене, Боже, ведеш, а навіщо, а чи там мені буде добре, а чи там мені буде приємно. Бог нас приведе тоді, туди, де буде нам найкраще. Довірмося Йому. Довірмося Йому і не питаємо, чому, для чого, але радше роздумуємо, що я можу з цим зробити, що мені довірив Бог таку велику місію, завдання. Це повірити Богові, відкритися для Нього, довіритись Йому, щоб Він через наші руки втілив в житті дуже і дуже багато. Будьмо відкритими на Божу дію в нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу! Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Василія, і за преосвященного єпископа нашого Кир Димитрія, за тих, що служать, послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все воїнство.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо і на зброю наша врятує нас, Господи, але допомогою Твоєї всемогутньої. Просимо і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, Пошли з висоти руку свою і впокори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимося, милосердний Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій, усильно молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог єси, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Ще й ще, преклонивши голови, Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, Ти твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, достойні покаяння з умилення молимося Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збав нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережені. Сотвори з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покоєння і заступниче наш, не задай беззаконня неправду людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на помі- на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх, і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, і Тобі славу силаємо Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без отління Бога слова породила, сущо Богородицю тебе величаємо.
Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих верховних апостолів Петра і Павла, святих праведних отців наших, святих блажених українського народу і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Під Твою милість прибігає, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбіх, но от бід ізбави нас, єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Дякуємо всім за спільну молитву. Богом благословенного дня. Слава Ісусу Христу!